Чому в двадцятому столітті було дуже велике пробудження? Печаталися Біблії, на церкви виливався Святий Божий Дух, люди бігли до церкви, щоб послухати Слово Боже, щоб наповнитися Словом Божим, щоб охреститися Духом Святим, покаятися. Люди жаждали Слова Божого, бігли до Нього, шукали Його. І в двадцятому столітті охрестилися майже мільярд людей Духом Святим, але в двадцять першому столітті щось пішло не так, світ став біснуватий, люди стали безбожними. А все тому, що в двадцять першому столітті появився інтернет, появилося телебачення, блогери, політики, аналітики і всі ці новини, які крутяться цілодобово, безперестанно. Люди наповняються різною негативною інформацією і стають біснуватими, тому що за кожною інформацією стоять духи, або злий дух, або Божий дух. І якою інформацією ми наповняємося, такого духа ми в себе пускаємо. А в двадцятому столітті не було інтернету, не було телебачення, і люди жаждали Слова Божого, а зараз церкви втратили покаяння, втратили Слово Боже, відійшли від основи, від Слова Божого, а Дух Святий сходить на Слово Боже.